Привіт всім! У нас знову на обрізці штамбової гортензія, но дуже цікаво. Зараз вам буду показувати, в чому ця красота. Так, это у нас сорт Magical Sweet Summer, 60-літровий горщик. Так, дивіться, в чому красота. Дивіться. От прямо-прямо з нижньої брунечки вона за сезон видала, друзі, двохметровий штамб. Представляєте, двохметровий. Тобто, як їй було гарно. Я його залишила, щоб подумати, потрібен мені він, чи все ж таки ми залишимо бо цей старий і міцний. І все ж таки ми його будемо видаляти. Все ж таки, дуже жалко, дуже шкода оцей, ну, шестирічний так точно. І ми вирішили все ж таки обрізати оцю тонку. Коли б він в нас пішов десь з-під землі, то ми би спробували його відкопати, тому що дуже міцний, дуже. А зараз ми його обріжемо. Я поки обріжу отак, а потім без камери гарненько десь обріжу. Так, далі. Тепер розглядаємо тут. Теж залишала цю гілочку, думала, вийде отсюда ще одна. Порівняти його, дорівняти. Ну, чомусь не хоче виходити. Тому, друзі, ми її теж видаляємо і піднімаємо рівень штамба. Ну, а далі вже, як завжди, вирізаємо тоненькі і ті, що йдуть всередину. От дивіться, ми обрізали, і нам одразу видно наш скелет, нашу основу штамба. Що ще би я обрізала? Так, наверное, я поки обріжу все на дві бруночки, а потім подумаю, які гілки мені ще обрізати. Так, ну, от так от.
Ну, я би, мабуть, нічого більше не обрізала, тому що оці йдуть в свободне пространство, вільний простір. Вони нікому не будуть заважати. В майбутньому, коли вони мені не сподобаються, в будь-який час я їх зможу обрізати і пронормувати. Ну, отакий цікавий вам випадок штамбової гортензії. Тобто гортензії іноді ведуть собі так, як їм хочеться. Все. Сподіваюсь, було і вам цікаво така обрізка. До зустрічі!